Немає деномінацій в Небесному Царстві. Амінь. Коли ми увійдемо в Небесне Царство, Ісус не скаже, чи ти протестант, чи православний, чи католик, а чи ти просто є моя дитина. Амінь. Ми маємо зламати ці двері конфесіоналізму, які нас обмежують і найстрашніше, обмежують Господа. Бо ми маємо відкрити наші двері і двері нашого серця, щоб співпрацювати з усіма християнами і говорити про Небесне Царство скрізь, де би ми не були. Амінь. Я бачив, будучи католиком, будучи православним і будучи просто християнином, я бачив навернених людей у всіх конфесіях, у всіх деномінаціях. І це не тому, що ти п'ятдесятник, чи ти є католик, чи православний, що це означає, що ти народжений згори. Це взагалі нічого не означає перед ним. Бо я бачив дуже багато святих людей. Моя бабуся, вона католичкою була. І вона померла католичкою, але я знаю, що вона зараз з Ісусом. І православні також я бачив дуже багато, дуже багато православних, які дійсно були навернені і народжені згори. Моя дружина є православною, але вона народжена згори. І я не кажу їй, ну будь іншою, просто закріпляй себе до Його слова і живи по Його заповідях. І все. Бо Ісус каже, що якщо ви мене любите, ви збережете всі мої заповіді. Неважливо, хто ти є.